Берегове — це унікальне місто на Закарпатті, відоме своїми термальними водами та багатою європейською культурою. Ось головні місця, які тобі варто відвідати. Термальні води — це справжня візитівка міста, куди приїжджають цілий рік. Оздоровчий комплекс «Жайворонок» — приватний комплекс із різноманіттям критих і відкритих термальних басейнів, спа-центром, спортивним басейном та дитячою зоною. Спортивна база «Закарпаття» — державний відкритий термальний басейн олімпійського розміру, відомий ще з радянських часів. Вода надходить безпосередньо з термального джерела. Центр міста багатий на споруди в стилі сецесії, бароко, модерну. Палац колишнього жупного суду, Палац правосуддя — велична будівля 1909 року на площі Кошута, яка сьогодні є приміщенням Закарпатського угорського інституту.